Друзі, зараз поїдемо прокатимося на чертяки. Ой, кажу на чертяки. На этому. На этому. Ну скажіть, то я скажу. На сюрпризі.
Если еще чипсы я наест.
При поривах вітру, під дощ или після дощу експлуатація. Сейчас, друзі, сейчас. А подожди, дайте я заплачу за це. Сейчас, друзі, полтинник.
Оля сюда.
Один.
Аня сюда. Аня, помахай. Оля, помахай. Оля.
Угу, дякую.
Я уверена, мне уже
Що-що?
Рюкзак тут оставляйте, бо там спини надо.
А, сейчас.
Ну, де він один?
Та я понял. Спиною прилипну, да? Так.
Конечно.
Да, сейчас.
А это вообще не страшно?
Та я не знаю.
Мне было страшно, она там, блядь.
Я последний раз лет 10 назад.
Пиздец. Я послушаю.
Я думаю, я не вилечу.
Можно материться? А материться можно? Да, спасибо.
Так, я думаю, друзі.
Она сейчас сильно раскрутит и вот. Как она будет? Вот так вот? Видишь, я уже прижимаю. Да? Вот, ты не улетишь поэтому.
Щось мені вже тошнить.
Ой-ой-ой. В иллюминаторе. Видишь, уже поднимаю.
Ну, жесть. Короче, подмучує жесть. А ну, бачите. Короче, ноги тяжолі, голова тяжола, це просто жесть. Вообще ніякого мені кайфа на старості лет. Дівчатам, бля, прикольно. О!
Блін, потащує. Хоча б не вирвати, як вийду. Я колись купався, катався як під пивком, то було получше. О. О. Ой, нафіга я сюди заліз. Ще, короче, одной клешней держуся, одной камеру держу. Надо було нацепить вас на грудах. Я не знаю, цей цепок вообще може не спасти тебе. А! Я колись бачив, як дівчинка вийшла і рвота на неї напала. Хоча б не поламався. Фу. Сейчас надо попить воды или я не знаю. Бля, це жесть. Тошнить.
Сейчас все, чипсы полетят. А я села чутка.
Ну, короче, тошнилка пиздец. Жесть.
Мне очень понравилось. Я блевану, ой, а он когда останавливается, уже наворачивает. Вау, очень круто. А, еще один кружок. Сейчас чипсы полетят. Ой. Оса! Оса, уйди. Ну что? Офигенно. Мне очень понравилось. Оно не остановилось, но было прикольно. Это очень круто.
Фу, тошнилка.
Попробуй походи. Ну я как-то... Я шатаю. Не упала. Не страшно.
Осторожно. Фу. Помутило.
Я уже там ходит, брата замещала. Хотя его нет. Мы чули. Тебя нету будет. Что там, як вам? Я не знаю. Мне очень понравилось. Особенно, когда оно вот так вот крутилось. Блин.
Коротше, друзі, мутить жесть. Не знаю, як кому. Коротше, ще б якби я нормально держався.
Блин, я падаю, блин.
О, ні, це не моє. О, чортове колесо прикольне. У мене ж в пот кинуло. Поняли, мене вообще от такої фішки подмучив, в пот кинуло, жесть. Мені так казалось, воно безконечне. Сейчас попить надо водички. Так, що тут кінь стоїть? Ну що ж я хотів, я це получив, надіюсь, вже не буду цю дурастику страдати. Просто мене в таких вещах, конечно, сильно подмучує. Так, сейчас давайте коня будемо це. О, вот это да. Сейчас опять буду крутиться. Ну, кого таке цікавить, приїжджайте, фу. Я под алкоголем катався колись дуже давно. Так, пиздюка, диви як. То вообще було нормально, не тошнило нічого. А щас прям мені жесть. Фу, друзі. Короче, страшно вообще нічого немає. Просто тупо мені почало тошнить. Сначала було нормально, а потом уже як воно задралося, вообще не по приколу. Думав, буду сейчас камерою крутити, там, знімати, кричать, фу, та ні. Дивіться, я весь мокрий, мене в пот кинуло із-за того, що почало тошнити. Давайте ще он дівчата двоє залізла. А ці верещали, звісно, страшно. Та їм по приколу. Щас чіпси вилетять, не на що вони хавали. Та ще що то. Ай, треба було переставити, я не вспів. Ладно, друзі, зараз вас плавно давайте перекрутимо, переставимо на это. На руль. Поїздимо чуть-чуть на камері. Що я мелю на этом? На батареї. Фу, не хочу дивитися даже, мені тошнить. Так, це я опускаю. Давайте ще трошки покатаємося.
Такое себе удовольствие на любителя. Мені надо ото моє паровозик. На паровозику, наверное, кататься. Я говорю, колись був праздник, не помню. Ми просто тут крутилися, ну дуже-дуже це давно. Всі ж такі під шофе, всі такі на весіллі. Короче, повно, повно був. Цей серпантин, цей сюрприз був повний людей. І, короче, заканчують крутиться, і виходить дівчинка одна і починала, короче, билеты. Билеты в Ригу покупать так жорстко. Ну, вона, наверное, була і під шофе, слегонца. Не знаю, мені зараз треба десь отойти постоять. Фу, я думав, тут просто поставити велик з камери, походити, ну щось мені так <laughs> не очень гулять тут. Так, що, зараз ми, короче, потихеньку. Не, давайте я вже докатаю, наверное, повністю тут відосик. Я хотів, не вспів поставити на 12 хвилин, таку коротеньку серію зробити. Хоча що тут катать, що тут катать? Так, це туалет. Це туалет. Цікавлять вас туалет? По 5 гривень, прикиньте. Може, і там недорогі. Возле білої альтанки. Ну, я думаю, там по червонцю. Давайте, може, щось ще цікаве тут є, я просто не знаю. Бо коли вже ми сюди попадемо, такий гарний день. Ну, ви поняли, тут в основному тіри, є паровозик, багато дитячих майданчиків. Ось бачите, ніхто нічого не стріляв, не хоче. Так, ми ж тут з вами їздили вже. Я не пойму, що там у мене з колесом. Вічно таке ощущення, що в мене щось пробите. Давайте не будемо туди-сюди наярювати. Поїхали вже в центр. Фу. Зараз потихеньку отойду.
Реально потащені. Це, мабуть, як праздник, це все відкрите. Бачите? Зараз все позакриване, ну почти, почти. Чи він стоїть як стол посеред дороги. Так, сейчас надо кошель положить в рюкзак, сложить бабло, сдачу.
Тільки трошки поглядом. Не обращайте внимания.
Так, ладно, друзі, давайте потихеньку зроблю. Так, сейчас мы с маршрутиком определимся. Чи колесико надо подкачать, щось не пойму, я не пойму. Фу, чи пройтися. Пока нанюхаюся. Можна, в принципі, було б по прямой, ну, я думаю, ще заїдемо в этот.
Типа ти його.
Заїдемо ще в центр. Прокатаємося.
А сьогодні я написала, поки роздуплилася, вже мені кажуть, чи ж ти зразу пішла сообщення?
Так, тут прыгать надо.
Так, їдемо до нашого прапора. О, в ту сторону. Може, я себе так накрутив, що должно тошнить. Надо було розслабитися. Голову туди притуляєш, ще хуже.
Ой, шифонеры тут.
Насчет років 15, то, наверное, я загнув, а хотя, да.
Я давно.
Хотя, да, років 15. Ще до зустрічі з мадемуазелью. Ще до зустрічі з мадемуазелью, то я раз в житті на цьому сюрпризі проїхався. І цей раз. Тоді взагалі було ідеально. От на чертяки приколь, спокійненько подимаєшся. Ну тут фу. Коротше, не буду я космонавтом. Не пройшов я іспит. Зараз я якраз кудись доїду з вами, переключусь на акумулятор, то есть на повербанк. Перепочину, фу, восстановлюся.
Что волосы стою?
Фу, отличие. Кальяны курить с той химией. Як там? Ароматизатором. Вау. Так, флаг вам видно, друзі? Дивіться, сьогодні він, звісно, круто порхає, розвивається. Так, встаємо. Пропускаємо льотчиків. Зальотчики і потихеньку. До сих пор тошнить, прикиньте. А, я ж хотів отуда. Фу, ладно.
Отлично, сейчас я тут паркануся. Та де ж, я думав, тут заїзд щось. Хоч з одної сторони є для цього. Не хочу велик затягувати. Для заїзду колясок чи велосипедів. Щось насчет цього вони не продумали. Приходиться отак, бачите. Так. Зараз ми тут десь парканемося. Поки об'їдеш усіх. Хтось дрихне. Або якась дрихне, пофіг. Так, а ну сейчас я так, дивіться, сделаю. Дивіться, як розвивається. А, задрав велосипед. Вау. Так, все. Всім мирного неба. О, неба. Всім мирного неба, удачки, пока-пока. Давайте в наступній серії. Навірно, вона буде заключна. Подивимося.